Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь журавлику, приходь Любчику. Чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук стук дзьобом нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить. Вибачай, кумочку, більше не маю чим угощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду, чому не прийти? каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя. Припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне. Стромляє голову в глечик, не йде голова, пробує лапкою. Не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибач, Любонько», – каже, випорожнивши глечика, чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться. А тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді зареклася лисичка з журавлями приятелювати.